Житомирщина за своїми досягненнями входить у першу десятку в Україні щодо здійснення заходів профілактики захворювань та попередження вірусних хвороб. В галузі ветеринарної медицини працює майже тисяча п'ятсот працівників. Практично в кожному селі, в районних центрах та містах діють ветеринарні пункти або лікарні з надання послуг та лікування тварин.
Сучасні проблеми і майбутнє ветеринарної медицини тісно пов'язане з комплексною програмою розвитку економіки нашої країни, в першу чергу із стабілізацією економічного становища в агропромисловому комплексі, збільшення виробництва тваринницької продукції.
Голова обласної ради Йосип Запаловський сказав, що обласна рада фінансує декілька програм щодо боротьби з окремими хворобами тварин і подякував працівникам ветеринарної медицини за плідну працю та здійснення оперативних заходів щодо забезпечення нормальної епідеміологічної ситуації.
Завдяки їхній кваліфікованій роботі в нас, на щастя, немає якихось е, захворювань тварин, таких як ящур, сказ і багато іншого, завдяки їх професійності. Адже вони доходять до кожного селянина і в особистому селянському господарстві в кожному селі, в колективних господарствах. Це їх вся робота. Тому я хотів би подякувати за роботу. Обласна рада завжди працює із ветеринарною медициною. У нас прийнято цілий ряд програм на сесії обласної ради, де і виділені відповідні кошти для того, щоб вони могли працювати і попереджати майбутнє захворювання, захворювання серед е, тварин.
Йосип Запаловський відзначив багаторічні зусилля начальника головного управління ветеринарної медицини Володимира Яновича і нагородив його найвищою відзнакою області «Честь і слава Житомирщини». Нагороджено різними видами державних, відомчих та місцевих нагород чималий загін працівників ветеринарної медицини.
Сьогодні вранці була нарада, яка пов'язана з організацією роботи державної ветеринарної медицини. А на, для телеглядачів кажу, ми погодили з Юрієм Антоновичем, в четвер слідуючий на одинадцяту ранку буде величезна нарада по роботі, організації роботи торгівлі продуктами харчування і особливо продуктами харчування тим, які швидко е, портяться. Зрозуміло, що це стосується м'ясної продукції, молочної продукції, продукції птахівництва. І є надзвичайно великі проблеми, є організація торгівлі. Ось тут ветеринарна медицина, міліція ветеринарна повинна стояти на сторожі і стоїть.
Здійснюючи план реформ, працівники ветеринарної служби спрямовують свої зусилля на кращі зразки європейського досвіду і успішно його впроваджують на Житомирщині.